Так, дівчатка, приготуємо сьогодні тефтелі. Як ми їх готуємо, розкажу. Ну, може, теж так хтось готує. Ну, ми готуємо не з рисом, а з кускусом. Нам потрібен буде курячий фарш, кус-кус, цибуля, олія, томатна паста, можна сливки додати трошки і цибуля. Як я це роблю, я зараз покажу. Так, беремо фарш, додаємо туди кускус, не варений, просто сирий. Пропорції я потім все напишу. Тоді беремо одну цибулинку, ріжемо міленько і додаємо туди ж, до фаршу і до кускуса. Так. Вони соковиті і дуже смачні. Так, дорізали і теж сюди додали. Потім сюди додаємо перець чорний. Так. Вікуськи нема, можна трошки більше. <laughs> Так, сіль. Так, перемішуємо його до однорідного. А далі я вам покажу, що я буду робити. Так, фарш наш перемішали, відставляємо в сторону. На сковорідку я налила олії. Тоді ріжу цибулинку сюди. Теж так міленько. Я, дівчатка, інколи підсмажую ці тефтельки. Сьогодні я підсмажувати їх не буду, щоб були більш такі дієтичні. <laughs> Ну, по крайній мірі, так постаратися, <laughs> щоб були як дієтичні. Ну, вони що так, що так смачні. Так, цибульку відправляємо смажитися. Так, і беру морквинку і теж сюди натираю. Тертимо не на малесенькій тертушці, а на великій.
Коли цибулька наша підсмажилась до золотистого, я додала сюди моркву. Так, зараз морквочка теж трошки підпасирується. І додаю сюди, що у вас є. Є сок томатний, значить, вливаєте томатний сок. Я додам пасту, 2 ложечки. І тоді, в общем, покажу, що буду робити, бо я зараз це ось підсмажиться. І тоді я додам ось така в мене паста. Це мені донька прислала, воно більше як і не паста, як більше як, знаєте, як наш сік, тільки ото, що з зернами густіший. Так, додаю сюди. Ну, цього трошечки в мене більше вийде. В общем, якщо соку, то десь у вас виходить стакан. Ну, якщо, звичайно, треба сюди, ну, зазвичай ми додаємо ще сюди і сливки. Ну, я ж не дуже молочне їм, от інколи <laughs> мені його, я нормально, а інколи не можу його їсти. Тому я додавати сьогодні не буду. Ну, в рецепті я вам обов'язково напишу, тому що це дійсно смачно. І якщо ви будете вливати сок, то соку вільєте стакан. От. Якщо буде томатна паста, 2 ложки. Дівчатка, коли ви сюди все додали, ми цю пробуємо засмажечку, щоб вона у нас була солоденька і на сіль нормальна. От, щоб ці... Тільки воно прокипіло хвилинки дві, і я сюди відразу буду крутити тефтельки і додаватиму прямо сюди в цю засмажку. Воно у нас смажиться, ми беремо. Я роблю невеличкі, ви які захочете, якої задовільної форми. Ось так от. Ось вона така невеличка. Отак от її. І сюди отак от складую. І так буду робити, ну, кожну. Кручу і так от складаю рівнесенько. Як уже всі накрутили, все виклали на свою сковорідку, берете кришечку, накриваєте і будемо їх тушкувати 30 хвилин. Отак. І це сюди. Так, ось так от я їх виробила всі. Дівчатка, якщо у вас сік, то ви додаєте води, Грам 100. Небагато. Якщо ви вкидали томатну пасту, тоді ви вкидаєте більше. Головне, щоб ваші тефтельки були покриті до половинки, це точно. Ну, я знаю, тоді грам 200 вам прийдеться. Я зовсім трішечки вливаю, бо в мене отой же ж, воно ж сік із зернами, то він цей. І хай вони киплять у нас, так як я вже й казала, 30 хвилин. Дівчатка, ось я їх виключила. Ось такі вони в мене виходять. <laughs> Я їх вже в кінці посипала цією петрушкою і зелененькою цибулькою. Ось так от, дівчатка, приготували. Ось такі вони в нас вийшли гарненькі, смачненькі, пахнуть, що вже хочеться з'їсти. <laughs> Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте так, як ми. Так що, дівчатка, якщо вам сподобався наш рецепт наших, <laughs> це по-нашому називається тефтельки, приготуйте, вам сподобається, я впевнена. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.